Вітаю! Ми сьогодні знаходимося в Київській області на ділянці гібридизації компанії Євросем, а саме гібрид Грут. Гібрид, який ми знаємо, вирощується за технологією Євролайтинг. Тому і на цій ділянці гібридизації ми використовуємо також самозахисту. Це внесення в першу чергу ґрунтового гербіциду і подальше вже по вегетації страховий гербіцид системи Євролайтинг. Схема сівби традиційна для нашої компанії. Це 2 на 10, як ми бачимо, з лівої сторони два рядочки батька, потім 10 рядочків материнської лінії і знову батьківська форма і так далі. На цьому полі вже було внесено дві фунгіцидні обробки, тому що були дощі і роса в ранні часи спричинила якби поширення хвороб. Для цього, щоб не було подальшого розвитку і щоб рослини були здорові, ми провели вже дві фунгіцидні обробки. По плану у нас перед цвітінням ще одна фунгіцидна обробка, проведена обробка інсектицидом, і ще у нас по плану внесення добрив по листу і стимуляторів росту. Можемо побачити загальний. Все, до побачення. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. До наступних зустрічей.